Я зрозумів, що світ, він зміниться і вже таким не буде, як до того. І спонукало, і сподвижницькою річчю було відстояти своє рідне. По нас дуже сильно стріляли. Звідки йде вогонь, ми вже так особливо не бачимо. І мені приліт. І кожна хвилина здається остання, і крихта надії кричить йому: «Ні». Я відчуваю себе українцем і причетним до таких речей, які мають назву бути громадянином України. Слово «спів» – це взаємозв'язок, жива безпосередня розмова з військовими, ветеранами, волонтерами, лікарями, співгромадянами України з півслова. Мій позивний «Світ». Його мені дали в 199-му учбовому десантно-штурмовому центрі. Людина, входжа в цей світ, вона має право боротися за свій світоч, за своє світло. І так само можна покидьку, ординцю московиту перезагородити цей світ. А потім вже це вже переросло все як у творчої людини значно все ширше, і світ, воно стало розгалуженіше. Свинцеве небо, низько посаджене, вибухи, якась довкруж метушня. Я зрозумів, що світ, він зміниться і вже таким не буде, як до того. Є світ до повномасштабного вторгнення і після повномасштабного вторгнення. І це світло, воно стало наше трошки таким об'ємнішим, полум'я саме і полум'я стало гострішим і пекучішим, безумовно. От такий світ, дуже насичений, бурхливий, емоційний. Коли в 22-му році прийшла біда, оце горе, не вагаючись, я допоміг там родині переїхати За місто Київ, і вже все. Я пішов спочатку в тероборону, але потім пішов в десантно-штурмові війська. І спонукало, і сподвижницькою річчю було відстояти своє рідне. Стою на своїй землі, відчуваю міцну опору і злість моя при мені на тих, хто по трупах йде вгору. Тому питання, коли постало йти чи не йти, одразу йти. Це, знаєте, це як перекручка тумблера. Я ж то отримав, окрім того, що я от артист, кіно, театру, дублювання фільмів до кінотеатрів, озвучання. І тут я раптом отримую фах в учбовому центрі, 199-му, Житомирському, отримуючи та ще військово-облікова спеціальність розвідника, я повністю змінився. Повністю сталася переключка, тому що там така підготовка посипалась на нас. І ти просто як громадянин України розумієш, усвідомлюєш, що на цей час ти маєш бути таким. Потім розберемось, але поки що так нам треба. У підсумку знайшов спільну мову з Збройними силами України настільки, що після фронту, після бойових, після міновибухового важкого цього поранення.
Я український актор Дмитро Лінартович, військовослужбовець десантно-штурмових військ в Соледарі 300-й.
Ми ж в самому Соледарі, в центрі жили. І просто кулі отак от свистять у тебе. По нас дуже сильно стріляли. Звідки йде вогонь, ми вже так особливо не бачимо. І мені приліт. На міномет це схоже. У мене пропадає слух, кров, і це все за секунди. Це неймовірні удари, потужний якийсь вибуховий удар сили, плюс уламки малі дрібні, які посікли. Зараз маю змогу ще й працювати від ЗСУ, словоспіву ЗСУ, де я виходжу до військовослужбовців, шпиталі, поранені, медики, волонтери, співгромадяни. І я виходжу і розповідаю в віршованій формі, так би мовити, з обрамленням наше єство, українську прошивку, якби такий сучасний літопис подій. Інструмент подекуди мені допомагає.
Котиться по полю м'яч, колесо історія катає, гетьман, головнокомандувач, співгромадян закликає, гайда, зброєносці, проламний спів!
Що таке дубль? Це повторне. Це коли до кінотеатрів ти з твоїм голосом персонаж визвучується, коли ти прибираєш з ліпсінга, це розтулення, стулення губів, голосні, приголосні, мову. Наприклад, якщо це там заокеанська картина, English language прибираєш і українську мову. Мені пощастило, що я з великими людьми, з режисерами дубляжу працював, вони мені казали завжди, що, каже, пам'ятай, Оцім бере душею, серцем і є стан людини. І от важливо, коли інший актор, хороший, маститий, у нього в очах сидить, наприклад, він говорить там «Hello», а за цим стоїть, та? То ти вже не скажеш так «привіт», ти скажеш «привіт». Та? Або він каже навпаки «Hello», ти вже скажеш «привіт», відповідно. Та? Слово – збудник образу, і це дуже важливо, тому що що таке слово? Це бачення, оцінка, ставлення. Через такі речі. І дуже важливо, щоб дубляж був живим і, окрім того, хороший режисер, хороший виконавець, актор робить адаптацію під ментальність країни, під прошивку, в даному випадку українську, під наше єство, наші вібрації, наші тембри, скажімо, наш темперамент український. Я маю цей текст зробити рідним, щоб він від персонажа, хоча це заокеанець, щоб він звучив українською, щоб ми дивилися це, так це ж українець. <laughs> Розумієте? В розумінні тому, щоб нам було зрозуміло як глядачу, про що. Зворотній зв'язок, безумовно, що іде, тому що для хороших акторів, скажу без перебільшення, це і хороший тренаж, це школа, це розкриває діапазон. І тоді, ви розумієте, приходять отакі от маленькі дітки, або приходить молоде покоління, яке дивляться, і їм на чомусь треба завжди формуватися. І коли вони чують тон, тональність, слово живе, наповнене, скажімо, яке входить в серце, вони відчувають: «О, отак я чула на вулиці або в селі, я у діда була, отаке чула, або точно, точно так зі мною говорили, щось дуже знайоме, що воно було пізнавано». Ну, це, відповідно, життя.
І кожна хвилина здається остання, і крихта надії кричить йому: «Ні, оскільки нам, Боже, ти степу одміряв долини і кручі, якби навпростець».
А раніше можна ще було довоєнний час виїхати на чомусь, на формі на якійсь, на, я це називаю така нафталіновість, на штучності, на штукарських, на штучках можна було приховати за дим, стробоскоп, підтанцівка якась і чіз, Делі Карнегі, і все дуже добре. Зараз ні. Зараз оця штучка працює, струни. Але зворотній зв'язок іде ж такий, що ти щось привніс в українське звучання, що люди, якщо в кінотеатрі, ви знаєте, я інколи ходжу в кінотеатри, вкрай рідко, але зараз взагалі вже немає часу, де й не до того мені, але коли заходиш і хтось усміхнувся на мою реакцію або на моє речення, сказану фразу, я щасливий з того, значить, моє попадання було, значить, спрацював щиро, значить, воно пізнавано, воно українське.
Оце, напевно, найщасливіша нагорода для мене, тому що я сам не вправі оцінювати те, що я роблю, бо люди скажуть. За мене найкраща оцінка – це потім вони ще скажуть, було попадання, не було попадання, або реакцію в кінотеатрі на свою фразу, або це коли я граю в театрі, що це якийсь оплеск. Все. Тому є зворотній зв'язок, щось вкласти, щось зробити.
В полях Подніпров'я от крові обдутих, де завжди хтось цілий тобі межи пліч, коня поміняти в козацьких радутах і мчати, і мчати крізь день і крізь ніч.
На початку, коли я приходжу зі словоспівом, а там дійсно те, що ви говорите, це такі от зрізи, це кожен словоспів в залежності від жанровості. Серйозна військова тематика, іронічна, глузлива трішки, соціально-побутова, філософічні тексти я дуже люблю писати. І воно різне. Я вкладаю пружину єства української душі. Це мене цікавить. І з цим я виходжу на аудиторію, скажімо, реабілітації або ветерани, або військовослужбовці. На початку аудиторія, хто знає, більш сприятливий, хто не знає, дивиться, ну, спокійно. Особливо, коли, наприклад, приїжджаєш там в штурмову бригаду, а людина на тебе дивиться, а вона просто внутрішньо спалена. Там вугілля, погляд. Чому? Тому що, ну, натрудженість дуже велика, психосоматика там уже така, посаджені тони. І мені треба, приходячи, просто віддавати і тратитись. Це така донорська робота, це такий донат душі, тому що на початку треба щось зрушити. І лише на 25-й хвилині люди починають прислухатися завдяки чому? Абсолютно щира, безпосередня розмова. Тому що дуже багато якихось напущених речей, дуже багато йдуть по формі якійсь, ну взагалі. А коли ти з людиною доступною мовою, простою спілкуєшся, вона пізніше намагається тебе зрозуміти, вивчаючи. Це, знаєте, із того прошарку свій не свій, довіряю, не довіряю. І в кінці кажуть, Дмитро Костянтинович, або світ, або ну як завгодно. А оце ви говорили, або ще щось. І я ще підсилюю, і ще даю.
До бою беремо з нами народний гнів.
І це їх відволікає. І якщо я, бодай, на цю годину в наш час складний відволікаю трошки людей в таких аудиторіях, ну, таких, де панує, так би мовити, глибокі роздуми, де питання пошуку, знаходження себе, вони мене слухають уважно і вони відволікаються, ця аудиторія, значить, вже не дарма я живу на цій землі. Отже, я відчуваю себе Українцем і причетним до таких речей, які мають назву бути громадянином України.
Кружляє вільний птах, єство угору підвелося.